Кожна країна має своє закулісся, а саме ту картинку, яку зазвичай не показують туристам, для того, щоб їх не злякати. І звісно, Албанія не є виключенням. Є туристичні місця, про які ви всі прекрасно знаєте, а є місця, куди зазвичай не ходять туристи. Давайте у цьому відео ми розберемо, як же ж насправді живе Албанія без туристичних прикрас. Друзі, дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку, написати невеликий коментар до цього відео. А у кого є можливість підтримати канал, це можна зробити в описі каналу або закріпленому коментарі. Я дуже дякую тим, хто це вже зробив. Якби я був албанцем, то можливо я жив би ось у такому будиночку, як у мене за спиною. І кожного дня я б радів, що він у мене є. Я живу в Албанії вже деякий час, і мені не потрібно вигадувати, я просто покажу вам реальність. Реальні вулиці, реальні двори, реальних людей. А ще я покажу вам, як бідність обертається на мільйонні статки. Тут є те, що вас здивує, а можливо навіть шокує. Це відео, щоб ви побачили всю картину, бо саме з таких дрібниць і складається життя. Тут все виглядає інакше, ніж ми уявляємо собі життя в Європі. Без фасадного блиску, без айфонів у руках кожної бабусі. Але саме в таких місцях народжується правда про країну.
Будинки ще комуністичних часів, бетон, який пережив більше, ніж деякі політики, облуплені стіни, старі балкони, де сушиться білизна, і спутникові тарілки, прикручені, мабуть, ще з часів Ходжі. Все це не про красу, це про функціональність і звичку, бо для місцевих це не старі райони, це просто їхній дім. У дворі стоїть кілька пластикових стільців. Тут не потрібні тераси з дизайнерськими меблями, досить тіні від дерева і сусіда, з яким можна мовчки посидіти. Діти бігають між старими мерседесами, і їх ніхто не ганяє, навпаки, кожен дорослий у дворі, наче старший брат. Гуртом тут не тільки святкують, а й живуть.
Дивіться, албанський під'їзд. У мене зріст 1,84 м. І як тут заходити? Бем! І так вони живуть.
Ніхто нікуди не поспішає, тут час тече повільніше, і в цьому є своя терапія. Але проблем тут вистачає, фасади потребують ремонту, сміття іноді не вивозять днями, у дворах буває шумно, особливо ввечері. Але це та ціна, яку місцеві спокійно платять за свободу. Тут ніхто не викликає поліцію, бо ти грієш машину під вікном, тут не скажуть, не так живеш, бо всі живуть як можуть, і в цьому є справжнє братерство. Якби я був албанцем, я б не біг за глянцем, я б жив у старому дворі, де знають ім'я твого діда, де дитинство проходить не в планшеті, а в порізаних колінах, і де за 5 хвилин можна зібрати всіх сусідів.
Багато з тих, хто дивиться відео, подумають: Боже, які злидні в тебе за спиною, як вони тут живуть. Але мало хто задумається, що, можливо, ця людина, власник цього будиночку, потенційний мільйонер. Вид на море. І таких будинків в Албанії дуже й дуже багато. І повірте, вони коштують величезних грошей.
Такі місця – це не те, що показують у туристичних брошурах, але саме тут відкривається справжнє обличчя Албанії. Якби я був албанцем, я б беріг свій будиночок як зіницю ока. На перший погляд розвалюха, дах провалений, вікна забиті дошками, а дверей узагалі немає. Але не поспішайте з висновками. У цій розрусі золото, і я зараз не про метафору, а про реальну вартість землі, на якій стоїть цей будинок. Бо іноземці, які приїжджають сюди з Європи, з США, з України, не можуть просто купувати земельну ділянку, бо це заборонено законом.
А от купити старий будинок разом із землею можна. І саме тому такі напівзруйновані хати стають справжніми інвестиційними лотами. Поки хтось фотографується на фоні трущоб, албанці рахують прибутки від чергового проданого сараю. Такі будинки купують, перебудовують і перетворюють на затишні гестхауси, туристичні апартаменти або навіть коворкінги. І знаєте, що найдивніше? Те, що попит росте, і якщо вам здається, про якісь занедбані хати всі забули, це не зовсім так, вони чекають свого покупця. Людину, яка побачить у цьому не бруд і розруху, а можливість, новий бізнес, нове життя. А Албанія тим часом будується стрімкими темпами. Місця стає дедалі менше, інвестори стають дедалі активнішими, і через 3-5 років таких варіантів вже може не бути, залишаться тільки дорогі квартири і великі готельні комплекси. Це виглядає як абсурд, стара хата без комунікацій, але її вартість може зрости в рази, бо місце вирішує все. А ось цим албанці давно навчились користуватись. Якби я був албанцем, я б не продавав свій старий будинок занадто рано. Зараз перед вами розкішні готелі, блискучі ресторани з панорамними вікнами, вивіски англійською, ідеальні фасади. Але задайте собі запитання, а що було на цьому місці 10 років тому? Дуже часто відповідь проста – нічого, або стара албанська хата, яка ледве трималася на фундаменті. У багатьох випадках тут були прості пустирі, недобудови, гаражі чи навіть сміттєзвалище. Те, що сьогодні виглядає як туристичний рай, ще зовсім недавно було частиною звичайного, навіть занедбаного побуту. Місцеві не сиділи на місці, вони продавали свої старі ділянки, перетворюючи руїни на гроші. Іноземці або албанці, які встигли зорієнтуватися, будували готелі, відкривали кафе, вкладали в реконструкцію. І сьогодні тут інша реальність. Але цей процес триває. Щодня старі хати зникають, на їхньому місці виростають нові об'єкти, орієнтовані на туристів. Тож, коли ви бачите ресторан біля моря, не поспішайте думати, що він був там завжди. Можливо, саме зараз, десь за рогом, хтось укладає угоду, яка змінить вигляд ще одного закуточка Албанії назавжди.
Прогулюючись вулицями албанських міст, особливо в старих районах, можна натрапити на дивні інсталяції. На стінах занедбаних будинків висять кофтинки, сорочки чи інші предмети одягу. На перший погляд це може здатися випадковістю або навіть залишками прання, але насправді це частина мистецького проекту, спрямованого на привернення уваги до культурної спадщини Албанії. Ці інсталяції є елементом ініціативи, яка реалізується за підтримки Європейського Союзу та організації UNOPS. Метою проекту є відновлення та збереження пошкоджених культурних об'єктів у 11 муніципалітетах Албанії, а також підтримка місцевого економічного розвитку та просування культурної спадщини з високим туристичним потенціалом. Згідно з албанським законодавством, зокрема законом про культурну спадщину, об'єкти, що мають культурну, історичну або архітектурну цінність, підлягають державному захисту. Це означає, що їх не можна зносити або перебудовувати без спеціального дозволу. Таким чином, ці кофтинки на стінах не просто мистецтво, а символи боротьби за збереження культурної ідентичності Албанії. Вони нагадують нам про важливість поваги до минулого та необхідність збереження історичної спадщини для майбутніх поколінь. Якщо ви бували в Албанії як турист, то скоріш за все бачили красиві променади, білосніжні пляжі, кафе з видом на море та усміхнених місцевих. Але все це лише вітрина. Варто лише звернути з центральної вулиці або відійти на кілька сотень метрів від готельного комплексу і потрапляєш у зовсім інший світ. Закулісся туристичної казки – це напівзруйновані будівлі, переповнені сміттєві баки, старі двері з ржавими замками, вицвілі фасади та двори. Але саме тут, серед тріщин і облуплених стін, живе справжня Албанія. Не ідеальна, емоційна, справжня. Це не картинка з глянцевого путівника, а життя, яке існує поруч з туристичним лоском.
Це атмосфера, яка водночас і шокує, і зачаровує. Такі кадри важливі, бо вони дають змогу побачити країну справжньою і зрозуміти, що казка – це не тільки блиск, а й тінь.
Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати коментар до цього відео. А у кого є можливість підтримати канал, це можна зробити в описі каналу або закріпленому коментарі. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!